Такий салат зі столу зникає вмить, бо вже неймовірно смачний. Ммм, смакота! Приготуємо разом з нами неймовірно смачного салату із червоних буряків. Як? А ось так. Крім, власне, печених чи варених бурячків, нам ще потрібно ось такі інгредієнти. А ось зелені візьмемо будь-якої за смаком та за бажанням. У нас сухий кріп. Приготування салату, власне, із буряків і розпочинаємо. Їх натираємо на терці із великими отворами. На такій терці і натираємо варену чи печену моркву. А от яйця й сир можна порізати кубиком, а можна теж натерти на терці. Ми натерли на терці і додаємо все до салату. Ріпчасту цибулю подрібнили ножем, чи соломкою, чи кубиками, як вам зручно. Ось ці всі подрібнені інгредієнти змішуємо, перемішуємо. Салат поперчили, посолили за смаком, додаємо сметани чи майонезу і знову все змішуємо, перемішуємо. Зверху салат посипаємо зеленню і відразу подаємо його до столу. Друзі, в цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. А же і смачний салат із червоних буряків. Такий салат зі столу зникає вмить, бо вже неймовірно смачний. Ммм, смакота! А далі на каналі буде приготування страв ще смачніше. Ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили. І все буде добре!